Христя, привіт! Як, як справи?
Добрий день. Може бути.
Дуже добре. Я сьогодні тебе покликала на таке невеличке опитування, можливо, інтерв'ю про твої шкільні роки. Я хочу дещо запитати тебе. Дозволиш?
Звичайно.
Скажи мені, будь ласка, який найулюбленіший предмет в, загалі... в загальному в тебе був в школі?
Захист вітчизни.
Захист вітчизни. Ти...
Я була з хлопцями в групі. Там було дуже цікаво.
Про що ви вчились?
Збирати, розбирати автомати, стріляти. На полігон мали їхати, але не встигли, на жаль.
Ой, це дуже цікаво. Це дуже цікаво. Окей, скажи мені, будь ласка, які в тебе найцікавіші моменти залишаться або спогади про нашу українську школу в Лондоні?
Звичайно, це колектив, тому що у нас е, справді дуже дружній клас. Я дуже рада, що я зустріла тут а, друзів, що ми так подружились, тому що пізніше, коли ми гуляли і коли ми подружились, я така: ура, на кінець я вдома. В своїй тарілці, так би сказати.
Все своє.
Так.
Дуже важливо, коли є атмосфера, правда?
Звичайно.
Своя.
До того почувалася дуже самотньо.
Це дуже-дуже важливо, що ти знайшла багато друзів. А які в тебе були почуття, коли ти прийшла в перший раз в цю школу?
Е, я не знала, куди йти. Мене зустрів Віталік, провів, і по дорозі я зустріла Назара, ми тоді ще не були знайомі. А, ну, я зрозуміла, що, напевно, нам в одну сторону.
Ну, відчуття були приємні.
Так.
Не було страху, не було нічого такого. Ти була настроєна позитивно.
Звичайно.
Це дуже добре. А які, які викладачі у вас є, чи вчителі у вашій цій школі? Чи ти пам'ятаєш?
Звичайно. <laughs> Пані Оксана і пані Мирослава.
А твоя перша вчителька в Україні як називалася?
Бутенко Ірина Васильівна.
Бачиш, пам'ятаєш. Дуже цікаво. Ем, який предмет тебе найбільше в українській школі найбільше так ем, зацікавлює тут?
Українська мова.
Тут українська мова, ти навчаєш більше, вивчаєш більше українську мову.
Просто пані, пані Мирослава заохочує.
Це я думаю, що вона, коли буде дивитися інтерв'ю і буде дуже-дуже пишатися вами, що ви такі молодці в неї.
Вона дуже для нас старається.
Так, я теж думаю, що вона буде пишатися і їй буде дуже приємно чути такі позитивні відгуки від вас. Я дуже дякую за інтерв'ю, що виділила час, і зустрінемося на випускному.
І вам дякую.
Діма, привіт! Як настрій?
Добрий день. Добре.
Дуже добре. Я сьогодні хочу тебе запитати декілька запитань про твоє шкільне життя.
Так, слухаю вас.
Е, скажи мені, будь ласка, що найбільше тобі запам'яталося з цієї школи?
М, Я всього в цій школі не так вже й багато, тільки пару місяців.
Може, ти маєш якісь цікаві моменти?
Але в перший день, коли я прийшов, це було святкування Дня матері. В перший день, коли я прийшов, мені просто дали віршик, сказали, щоб я його вивчив. Я його вивчив, і ми одразу пішли виступати на сцені до українців. Це було прикольно.
Дуже, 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 дуже гарно, що ти такий швидкісний і вивчив вірші, підтримав своїх однокласників, послухав вчительку.
Так.
Це дуже-дуже гарно.
Так, ми були знайомі перший день і одразу затоваришували.
Ти дуже молодець. А в якій годині починаються уроки, скажи мені, якщо ти пам'ятаєш?
О десятій?
О десятій. Ви всі приходите в десятій годині?
Звичайно. Намагаємось, коли немає проблем з транспортом.
Намагаєтесь. Порушуєте сильно дисципліну в класі?
Ні, звичайно.
Ні. А який у вас клас, скажи мені?
десять П.
десять П. А який він у вас? Що ти можеш про нього сказати?
Який? Ем, можна його назвати дружнім колективом, бо ми гуляємо майже усім класом завжди. А ті, хто не гуляють, але є в нашому класі, не тому, що ми з ними не хочемо гуляти, вони просто не можуть, бо підго- підготовкою займаються.
Немає часу.
Так, так, ми гуляємо з усіма з класу, хто тільки може.
Скажи мені, які ти мав відчуття, коли прийшов перший раз от тоді до школи, як тебе завели в цю школу і сказали, от, це десятий клас, ти йдеш на сцену, вчиш вірш і до побачення.
Ем,
Які в тебе були відчуття? Що найбільше?
Доволі позитивно, тому що я прийшов не сам, я прийшов, мене привів знайомий друг, е, з яким ми були знайомі ще до цього. Він запропонував мені прийти, подивитись, як там. Я вирішив, чому би ні, бо я в Лондоні вже більше року, але про цю школу я не знав.
Угу. Ти шукав свій якийсь такий куточок, де ти міг знайти друзів.
Тому вирішив. Так, бо українців важко знайти. У британській школі тут немає українців, а тут я був здивований, що так багато українців.
І вони приїжджають з кожної, з кожного району, і всі...
Так. Це так дуже класно, що в одному місці в Лондоні можуть зібратися всі українці, познайомитись, свого віку, знайти друзів.
Так, це, це, та, це дуже-дуже класно. А який найулюбленіший предмет в тебе взагалі був в школі? Не тільки за останній рік, а там.
Е, в українській?
Так.
М, Не знаю, фізкультура була прикольна.
Фізкультура.
Можна було в баскетбол пограти.
Цікаво.
Тут, тут, напевно, математика, бо добре пояснює все.
Це, це теж важливо.
І індивідуальне навчання, можна сказати, навіть. Вчителька готова затриматись після уроку, якщо щось не зрозуміло.
А чи ти знаєш ім'я своєї класної керівнички? Чи ти пам'ятаєш?
М, з- Звичайно, пам'ятаю е, Мирослава.
Пані Мирослава, це дуже, я думаю, що їй дуже приємно.
Пані Мирослава і пані Оксана, це вчителька математики наша.
Це дуже гарно. Дуже дякую за інтерв'ю. Зус- І зустрінемося на випускному.
Дякую, що покликали.
До побачення.
До побачення.
Віка, привіт! Як в тебе справи?
Нормально.
Як настрій?
Запальний.
Це дуже добре. Сьогодні я хочу тобі дати декілька запитання, запитань про твоє цікаве життя, напевно, за всі роки шкільного життя. Скажи мені, будь ласка, який твій саме улюбленіший предмет в школі? Був в школі?
Ну, спочатку це була українська мова, а вже потім у дев'ятому класі правознавство.
А, дуже цікаво, закони хотіла знати. Це дуже добре. Я знаю, що вам дуже тяжко був переїзд сюди, в цю країну, що ви тільки як рік, а може дехто півтори навчається в цій школі. Скажи мені, будь ласка, які саме такі цікаві моменти тобі запам'яталися з твоїм теперішнім класом?
Напевно, якщо зі школи, коли ми ходили, це похід на матч, на футбол.
О, цікаво.
Нам була дуже гарна можливість надана, що ми носили по колу українські прапори. А так ми майже кожної суботи гуляємо. Це дуже приємно, що мати у новій країні товаришів зі своєї країни.
Так багато друзів, правда?
Так, так.
І що всі розмовляють ще й українською мовою.
Ну, це як друга батьківщина.
Це дуже, дуже приємно. Скажи мені ще таке, будь ласка, скільки у вашому класі є учнів?
Не знаю, тринадцять.
Не знаєш? А, тринадцять, дуже добре. А ще мені скажи, як ти відчула, що ти відчувала, як, е, коли ти прийшла в цю школу, в цей клас? Що ти відчувала?
Ну, по-перше, мені було дуже приємно, що є такий куточок у Лондоні, там, де всі українці, там, де всі діти і всі ми можемо е, дружити. І, ну, мені дуже сподобалася ця школа, вона велика, і саме український сектор, він такий дуже домашній, дуже затишно тут, так.
Свій. Дуже, дуже приємно і дуже дякую за твої такі гарні слова. Дякую за інтерв'ю.
Дякую вам.
Зустрінемося на випускному.
Так.
Добре, дякую. Влад, привіт!
Добрий день.
Як настрій?
Веселий, дуже гарний.
Дуже добре. Е, Ми сьогодні з тобою проведемо таке невеличке інтерв'ю, опитування про твої шкільні роки.
Добре.
Е, Скажи мені, будь ласка, який найулюбленіший предмет твій в цій школі або в попередніх, попередніх років?
Ну, загалом в мене в українській школі, загалом, якщо не важ... не рахувати англійську, в мене завжди були англійська та математика.
Ой, дуже цікаво.
Математика була якби з народження, з перших класів, там а англійську мені, мене привчила моя сестра старша.
Це дуже,
Вона має освіту з англійської та мене
це дуже добре, тому що англійська, напевно, по всій Євро...
заводила нею.
по всій, по всьому світу є дуже важлива.
Які в тебе були почуття, коли ти прийшов сюди перший раз в школу? Я знаю, що вам дуже тяжко було переїсти, і це все, що нова школа, нові діти. Що ти відчував?
Ну, я коли перший раз сюди прийшов, відчув е, якесь дивне відчуття таке, щось нове для мене було. Але потім за перший день одразу звик, бо компанія дуже весела, легко спілкуватись.
Це дуже добре. Я знаю, що у вас дуже дружній клас, що ви дуже дружній десятий клас. Вас пані, пані Мирослава дуже здружила. Скажи мені, будь ласка, які най-, такі найцікавіші спогади, може, найцікавіші моменти ти маєш, можеш нам розказати, які у вас траплялися?
Так. Ну, найцікавіші моменти, насправді, поза школою нашої компанії.
А саме в школі?
А саме в школі, напевно, виступ, так, до речі, був виступ на День матері.
Може, якийсь виступ тобі найбільше запам'ятався?
Ми там дуже гарно виступали всією компанією в об'єднанні з діаспорою, з десятим класом діаспори. Дуже гарно ви- виступили. Е, Пані Мирослава наш, нас похвалила дуже гарно. Мені сподобалося.
Це дуже, це дуже добре.
Це найяскравіший спогад.
Молодці. А чи знаєш ти, в якій годині починається у нас перерва?
Так, знаю. О пів на дванадцяту.
Добре. А в якій закінчується у школу?
Не пам'ятаю. О дванадцятій.
Шк-, а школа в якій годині закінчується?
А, школа о другій п'ятнадцять.
Уроки. Який?
Другій п'ятнадцять.
Другій п'ятнадцять. А у вас є ще сорок п'ять хвилин додатковий урок.
Так, але то за побажанням, якщо не помиляюсь.
А, ну це дуже добре.
Так.
Дуже дякую за інтерв'ю, і ми зустрінемося з тобою на випускному. Привіт, Таня! Як в тебе справи?
Привіт, добре.
Е, скажи мені, будь ласка, чи подобається тобі навчатися в нашому, нашій школі?
Так.
Подобається. Ми сьогодні трошки проведемо таке невелике опитування про твої шкільні роки. Е, я хочу тебе запитати, який найулюбленіший момент чи спогад тобі найбільше запам'ятався в цій школі?
Ну, я новенька в цій школі, і багато спогадів в мене немає, але я пам'ятаю виступ е, останній. Я вже забула. День матері.
Та ні.
Так, День матері. О, він був найяскравіший.
Ви готувалися?
Так, ні.
Не готувалися? А чи пам'ятаєш ти імена своїх викладачів, вчителів, які тебе тут навчають?
Ну, я знаю класну керівничку пані Мирославу і вчительку з математики пані Оксана. Все.
Що ти хочеш сказати про пані Мирославу? Яка вона? Можеш нам сказати пару слів?
Сама краща.
Саме краще. Боже, які гарні ви-, відгуки про вашу вчительку. А які в тебе були почуття, коли ти прийшла перший раз в цей клас, зайшла в цю школу? Що найбільше ти відчула? Я знаю, це було дуже важко для вас, але може якісь в тебе були цікаві відчуття?
Та, я, та я дуже хотіла сюди.
Приємні?
Але мені всі діти казали, що тут дуже <laughs> дикі діти. І я була дуже здивована, що вони нормальні.
Тобі подобається тут навчатися?
Так, вони дуже веселі. У нас дуже дружній клас.
Це дуже-дуже мене тішить, що у вас е, веселий клас. А який найулюбленіший предмет? Можливо, не в цій школі, можливо, загалом, та, з першого класу.
Загалом.
Який твій найулюбленіший предмет?
Англійська і зарубіжна література.
Англійська і зарубіжна, ти дуже добре володієш англійською.
Ну, нормально.
Це дуже добре. Дякую, Таня, за інтерв'ю, і ми зустрінемося з тобою на випускному.
До побачення.
Дякую. Привіт! Як в тебе справи?
У мене добре, а у вас?
Дуже добре. Ми сьогодні проведемо невеличке таке опитування, інтерв'ю про твоє шкільне життя від самого початку.
Ні.
Може, ти маєш щось цікаві моменти, якісь нам розповіш. Скажи мені, будь ласка, які в тебе є спогади про нашу школу, про нашу цю українську? Я знаю, що ви приїжджі, що ви тільки приїхали як рік, у вас це розпочалося дуже давно, не давно, а рік тому.
Іменно про як ми їхали в табір лютневий.
Як ви ходили в табір, а багато учнів з вашого класу ходили в табір?
Лютневий. Я один був.
Ти один був. А з самого класу, що найбільше тобі запам'яталося?
Дружній клас, колектив, колективна робота.
Це дуже добре.
Можна добре спілкуватися.
Це дуже цікаво. А скажи мені, будь ласка, в якій годині у вас починається перерва?
одинадцять тридцять ми йдемо сніданок, так не перерви немає, ми учимося, готуємося до ен ем те.
Супер, молодці. А чи знаєш ти імена своїх викладачів?
Так, вчителька історії пані Лідія, вчителька математики пані Оксана і класний керівник вчителька української мови пані Мирослава.
Вчителів? м. Супер, пам'ятаєш, це вже дуже добре. А які в тебе були почуття, коли ти прийшов в цю школу? Чи в тебе було розгубливість, чи ти чогось боявся?
Трохи боявся, але пізніше звик і перестав боятися.
Боявся чого? Того, що тебе не приймуть, так?
Що перший раз так, боявся, що не приймуть.
Але як бачиш, як добре, і хоча ви з різних куточків України, але у вас дуже дружній клас, це дуже нас радує. Я дуже дякую тобі за інтерв'ю, і ми зустрінемося на випускному. Дякую.
Дякую вам.
Потім все буде мати. Назар, привіт! Як справи?
Нормально.
Як сьогоднішній день? Жарко?
Дуже.
Скажи мені, будь ласка, сьогодні таке невеличке опитування у нас буде, інтерв'ю про твої шкільні роки. Е, скажи мені, будь ласка, який в тебе найулюбленіший урок був протягом твого цілого шкільного життя?
Історія.
Історія! Ти любиш історію?
Дуже.
Що саме в історії ти найбільше любиш?
Е, конкретний період це, певно, що двадцяте століття, оскільки цей, в цей період було найінтересніше, най, найбільше документів про цей період, і взагалі все-таки Перша, Друга світова війни, і дуже багато інтересних так, подій.
Цікаво. Цікавих новин. Окей. Які у тебе були почуття, коли ти перший раз прийшов до нас в школу?
Перший раз в мене був дуже інтересний, я прийшов і я не знав, куди мені йти.
Слава Богу, прийшла Христя, це однокласниця, і вона тоді подзвонила до якогось, до когось і дізналась, куди нам потрібно йти.
Це таке в тебе було почуття, що ти загубився.
Розгубленість.
Окей. Ем, а які у тебе будуть спогади про нашу школу? Що найбільше таке тебе там заінтригувало?
Певно, що однокласники.
Однокласники. У вас дружній клас?
Думаю, так.
Це дуже добре, якщо у вас дружній клас. Хоч ви з різних куточків е, України, але ви всі подружилися.
Всі разом.
Це дуже цікаво. А скажи нам мені таке, будь ласка, в якій годині починається у нас перший урок?
Перший урок починається в десятій годині.
Ви всі приходите в десятій годині вчасно?
Ну, плюс-мінус десята година.
Це дуже добре. Як, як називаються ваші викладачі, ваші вчителі?
Всіх точно не можу назвати.
Ну, хоча б декілька, хоча б класного керівника, пам'ятаєш?
Пані Мирослава.
Ну, це дуже добре, що ти її запам'ятав. Я дуже дякую тобі за інтерв'ю, і ми зустрінемося на випускному.
Хоч когось. Добре, все.
До побачення. Як справи?
Доброго дня. Добре, у вас як?
Нормально. Сьогодні ми в тебе беремо невеличке інтерв'ю про твоє цікаве життя, навч... про навчальні твої шкільні роки. І я хочу дещо тебе запитати. Скажи, будь ласка, а скільки в вашому класі навчається дітей? Знаєш про це?
М, п'ятнадцять?
п'ятнадцять, думаєш?
Ну тут ще багатьох немає, думаю, але бо десять, десять.
Неправильно, тринадцять!
тринадцять давно? А давно?
Так, не знаю.
Откуда вас стільки?
Окей, наступне питання. Які в тебе були почуття, коли ти зайшов в цю школу? Ну, та почуття, що ти відчув, коли ти переступив поріг цієї школи?
Нічого.
Нічого, не було ніяких почуттів. Ні цікавого, ні не було ніякого страху, наприклад, як я буду вчитися, які там не було цікаво, які вчителі.
Ну, я просто розумів, що я сюди не, не йду, щоб вчитися.
А для чого ти сюди прийшов?
Тут а, вкусні пельмені, вареники, хороші люди тут а, є.
Більше друзів ти, напевно, пізнав.
Да. Просто тут е, приходити по суботам сюди, це іноді е, смішно, тут є з ким посміятися, поговорити, є хороші люди в цій школі.
Окей, а який найулюбленіший предмет в тебе взагалі був від першого класу по теперішній?
Фізкультура.
Фізкультура.
Так.
Дуже цікаво. Дуже дякую за інтерв'ю. Так що до зустрічі на випускному.
Вам також до зустрічі.
Остап.
Так.
Сьогодні ми з тобою проведемо невеличке таке інтерв'ю, опитування про твій шлях в шкільні роки.
Ага.
Прошу перше запитання. Який улюблений предмет в школі, взагалі, в цілій, за всі всі класи, який був найулюбленіший твій предмет? Що ти найбільше запам'ятав?
Трудове навчання.
Трудове навчання, ага. А які в тебе були почуття, коли ти прийшов? Я знаю, що ви новенькі в цій школі, що ви е, Переїхали минулого року. Які в тебе були почуття, коли ти прийшов перший раз в школу, в цю школу, так?
Сюди. В англійську чи в українську?
В українську школу, в нашу цю школу.
В українську школу. Які були відчуття? Ну, я подивився на цей клас, я трошки здивувався, бо вони були трохи дивними, але мені дуже, дуже ми швидко здружилися, і було відчуття, ніби ми вже знаємось дуже давно. І це було приємно, і як мінімум колектив, і вчителі дуже гарно співпрацюють з учнями, і мені це найбільше сподобалось.
Дуже приємно. Е, ти навчаєшся цілий рік.
Е, так?
Що тобі найбільше запам'яталося з цього цілого року, який ти в нас навчався?
Ну, я сюди...
Такі найцікавіші моменти. Можеш нам?
Я сюди прийшов, приїхав взагалі тільки в грудні, тому я тут тільки буквально півроку, навіть трошки менше. Але що найбільше запам'яталося, це як е, часом на уроках ми сиділи, хтось міг перебивати вчительку, але були такі, хто навпаки старалися підтримати цю всю атмосферу, щоб вчительці було легше. Ми пробували якось колективно залучати інакших. Ну і вчилися, готувались до З Н О, це було класно. Да.
Супер.
Так.
А чи ти е, маєш таке бажання, чи будеш мати бажання приходити і відвідувати нашу школу?
Звісно, так. Я ще планую в наступному році приєднатися. Навіть якщо я вже буду випущений, я, я приєднаюся сюди якимось чудом.
Ти можеш завжди прийти і бути нашим волонтером, допомагати асистентом.
Як варіант, так, так.
Так? Дуже дякую тобі за інтерв'ю. Дуже гарно дякую.